Я вам ще раз поясню, мені держава мене не забезпечила бодікамерою, я знімаю на свій власний телефон.
Ну. І що ви з цим будете робити?
Ну так само, як і ви.
<laughs> Так само.
Буду використовувати в особистих цілях.
Ебанько, блядь.
Кажіть, що там з керівником?
Що з керівником? Не потрібно мене знімати, Іван Сергійович.
Я не знімаю.
Я ж так само можу...
Знімають ночних бабочок на окраїні.
Я ж так само можу...
Я займаюсь фотофіксацією.
Ну, я ж так само можу фіксувати, да.
Відео. Я цивільна особа, ви мене не можете знімати.
Да?
Да.
Я маю право згідно статті сорокової вести фото, відеофіксацію.
Відео, відео фіксувати. На, при, на, на прилад, на прилад, який вам надала держава.
Без разниці.
Вам держава надала.
А мені бодікамеру не надали, я можу на свій телефон фіксувати.
Що у нас з керівником?
Я вам пояснила, я вам пояснила.
Фіксуйте, добре. Тобто законодавство ви не знаєте, так?
Я вам пояснила, що керівник за...
Це бодікамера?
Я вам ще раз поясню, мені держава мене не забезпечила бодікамерою, я знімаю на свій власний телефон.
Ну. І що ви з цим будете робити?
Ну так само, як і ви.
<laughs> Так само.
Буду використовувати в особистих цілях.
Хто у нас там знаходиться?
Керівник знаходиться.
Чого керівник?
Керівник відділення поліції.
Місто?
Відділення поліції номер три міста Бобринець.
Чому він там переховується?
Він не переховується, він сказав, що він зайнятий.
Чим зайнятий?
Ну, зайнятий справами. Робочими справами зайнятий. Ну, я ж вам пояснила.
Ви знаєте, я от дивлюся, того Діма переховується за дівчатками. У вас всі керівники переховуються за дівчатками. У них є честь, гідність.
Він вам повідомив через мене.
Він мені не повідомив.
Він через мене повідомив вам через годину. Він зможе вас прийняти.
Так мені за бодікамеру давайте. Коли я його зробив? Де? Хай за-
Чому ви переховуєтесь? Доброго дня. Все, все, що вам щойно оприлюднили стосовно наших відносин, Д В С і всього такого іншого, це до судового рішення, який зобов'язав вас відкрити кримінальне провадження.
Да, мені ж мені.
Всі оці матеріали, що вам щойно оприлюднили, про закриття, відкриття, скарги, вони подавались до суду. І суд на підставі цього виніс рішення, що притягнути до відповідальності за невиконання судового рішення. Ви отримали судове рішення притягнути, внести матеріали до Є Р Д Р. Ви відкрили Є Р Д Р, провели слідчі дії, я пішов воювати, ви стали чекати результату будь-якого. Через рік я прийшов і запитав, що вам необхідно для від того, щоб притягнути людину до відповідальності. Треба приймати рішення. Ну добре, приймайте. Суд буде приймати рішення. Ви матеріали опрацювали, принесли до суду. Нехай суд приймає рішення. В чому складність? І ще пройшов рік після того. І ви починаєте розказувати про якісь там скарги на Д В С, на все інше.
Ну, потім ми кажемо про відновлення довіри до поліціянтів. Розумієте? От ті, хто на фронті, от вони відновлюють довіру до поліціянтів. Ви байдикуєте два роки, доки ми воюємо. Вам не соромно?
Ну, давайте не будемо на особистості це переводити.
А яка особистість? Ми державу втрачаємо. Яка особистість?
Давайте я, давайте я розгляну матеріали даного кримінального, я
Ми говор... якщо говоримо по провадженню, то давайте по провадженню.
Угу.
подивлюся, я зрозумію, що там робилося по ним.
Добре, щоб ми на особистість. За що воювати? Надайте мені відповідь. От зараз задаються питанням, за що воювати?
Давайте, я ж кажу, давайте ми перевіримо. Ми всі воюємо за державу.
Ну, дивіться, да.
Всі, кожен, кожен виконує свою функціональну роботу і свою роботу.
Ви, я хочу, щоб ви розуміли, ви як поліціянт, ви представник влади.
Полі- Поліція.
Вважайте, що я звертаюсь зараз до Зеленського. Пан президент, за що воювати? У вас державні нашивки, символіка українська, прапори. За що воювати? Немає слів.